Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент, канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок одинадцять розділу «Підсвідомість». Тема: відношення до життя оптиміста і песиміста. Позитивна практична реальність. Ми визначимо, ким в житті краще бути – оптимістом чи песимістом. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші, а вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Відмінність поглядів ми пояснимо на прикладі, який зачасти обговорюють при визначенні оптимістичності і песимістичності мислення. А саме, відношення людини до стакану місткістю двісті грам, заповненого сто грамами води. В народі говорять, песиміст говорить, стакан наполовину пустий. Оптиміст говорить, стакан наполовину повний. Так, важливо правильне відношення. І наставники стараються навчити людину бути оптимістичною. І це правильно. Проте у світі маса випадків неуспіху і успіху песимістів та неуспіху і успіху оптимістів. Це значить, що є ще щось, що важливо, і застосування його разом з оптимізмом дає синергію і успіх. Це щось – це сутність. Найважливіше по суті, що в тому стакані, і настільки воно нам потрібно. Потрібна сіль, а там вода. Ситуація так собі, бо в тебе щось є, і його, можливо, можна обміняти на інше. Це позиція оптиміста, вдячної і щасливої людини. Але ж потрібного немає. І дуже правильно радіти тому, що є. Правильний оптиміст говоритиме, стакан наполовину повний і наявне я використаю для своєї потреби. Потрібна вода, і вона там є, відмінно. І для песиміста, і для оптиміста, і для практика. Дуже правильно, коли наша підсвідомість буде налаштована на формулювання. двістиграмовий стакан на сто грам заповнений потрібним. Оцінювати ситуації і сприймати інформацію на рівні підсвідомості потрібно з позитивної практичної реальності. Повторюсь, позитивної практичної реальності.
В усьому повинна бути мета, користь і цінність. І тоді Всесвіт розумітиме, що нам потрібно, потрібне матеріалізуватиметься і життя буде щасливіше. Це стосується і фантазій, і до додумувань, і до переживань людей. Зачасти люди за щось хвилюються, прокручують в голові негативний можливий сценарій, який лякає, страшить, і людина зациклюється на ньому. Ще Марк Твен писав: «Моє життя було повне нещасть, більшість з яких так і не відбулися». Це ще раз вказує на важливість застосування в підсвідомості позитивної практичної реальності. Саме навколо неї потрібно вміти формувати думки. В наступному році ми розглянемо шляхи, як діяти у відношенні до зміни підсвідомості, варіанти е, дій, не змінювати, змінювати оточення, коригувати. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагоджуванні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Перегляньте всі двадцять п'ять уроків з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу підсвідомість. Та виконавши всі практичні вправи, ставайте мудріші, врівноваженіші і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте на нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування внизу під відео, в описанні під відео. Ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.